І це знову сталося. Руслан Петрович знову не виграє у Руха. Вже четвертий матч поспіль не може виграти у Руха. Два матчі на чолі з Олександрією, два матчі на чолі з Поліссям. З Поліссям двічі програли. Цей матч розпочався з не дуже неприємного епізоду. Бажаю здоров'я Іллі Квасниці, тому що так, як наступив на нього Андрієвський, дуже лячно ну, дивитись на ногу, як вона вивертається. Але чи було це спеціально і, і чи було це м- на межі красної, ну, це була на межі красної карти, ну, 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 червоної карти, але як вони трактують ці епізоди, в минулому турі Сінор точно, ну, ідентичний епізод був в матчі з Кудрівкою, коли нога вивертається, я ну, ну, дивлюсь на, на ці епізоди, але там Ріццолі виправдовує арбітра і сказав, що він гарно е, розібрався в цьому епізоді і дав жовту карту. Як е, він цей епізод буде, ну, буде трактувати, ну подивимось. Епізоди схо, е, схожі, схожі, і після цього Руслан Петрович бомбануло, і він почав на арбітра <laughs> дуже гарно, гарними словами висловитися, і його також видалили через дві хвилини. А потім Рух забив на тридцять восьмій хвилині Копина з передачі Фала, і Рух зміг втримати цю перевагу один нуль і виграти цей матч і вийти з зони виліту.